Автослюсар не займається складними математичними обчисленнями, але базові знання арифметики, алгебри, геометрії та розуміння числових даних є критично важливими для якісного та безпечного виконання його роботи. Слюсар автоколісних транспортних засобів не виконує складних математичних розрахунків щодня, але розуміння властивостей об'ємних фігур є важливими для якісного виконання його роботи, правильної діагностики, обслуговування та ремонту автомобілів, а також для безпечної експлуатації транспортних засобів. У деяких випадках може знадобитися відновлення форми або розмірів деталей. Для цього необхідно розуміти вихідні об'ємні характеристики та вміти застосовувати інші математичні прорахунки, адже ніколи не знаєш, в який момент вони знадобляться. Для майстра автоколісних транспортних засобів знання властивостей є важливими для розуміння конструкції, обслуговування та ремонту автомобілів. Ці знання необхідні в багатьох аспектах. Слюсар повинен знати необхідний об'єм мастила в двигуні, редукторах, трансмісії, а також об'єм охолоджуючої рідини в системі охолодження. Неправильний рівень може призвести до помилок. При перевірці герметичності систем слюсар має розуміти об'єм цих систем та контролювати тиск, який може свідчити про витоки. Немаловажливим є розуміння початкової форми та об'єму деталей, що дозволяє оцінити рівень їхнього зносу в процесі експлуатації. І перед заміною деталей майстер повинен точно виміряти їхні лінійні розміри, діаметри, висоти, щоб визначати об'єм та відповідність нової деталі до старої. Адже при ремонті та відновленні двигуна заміна пошкоджених деталей на нові, що відповідають оригінальним розмірам та об'єму, є надважливими. Технічні креслення автомобілів містять зображення у різних проекціях деталей, що вимагає розуміння об'ємних форм. Ці схеми також відображають об'ємні елементи – баки, циліндри тощо. В інструкціях вказані необхідні об'єми та розміри деталей і інші параметри, пов'язані з об'ємними характеристиками, але у випадку їх відсутності майстер має самостійно їх вирахувати. Нерідко автомобільні деталі мають складні внутрішні об'єми, тож розуміння їхньої форми та розташування допомагає визначити причини засмічень, витоків чи неправильної циркуляції рідини. Знання об'єму циліндрів двигуна є важливим параметром, що характеризує його робочий об'єм та впливає на потужність. Об'єм циліндра визначається кількістю простору, який звільняє поршень при русі. Щоб визначити об'єм циліндра двигуна, застосовують формулу об'єму циліндра як геометричної фігури.
Де В – це об'єм, Π використовуємо повне значення числа π, R – радіус поршня та H – хід поршня, відстань, яка проходиться поршнем між верхньою та нижньою мертвими точками. Тож, припустимо, що двигун має наступні характеристики: діаметр поршня вісімдесят міліметрів, хід поршня сімдесят п'ять міліметрів та кількість циліндрів чотири. Знайдемо загальний робочий об'єм двигуна. Для цього вирахуємо об'єм одного циліндра, знайшовши добуток числа π, значення радіуса в квадраті та хід поршня. Отримані результати переведемо в кубічні сантиметри. Далі знайдемо загальний робочий об'єм двигуна, знайшовши добуток об'єму одного циліндра на їх загальну кількість. Отримане значення переведемо в літри та округлимо. Таким чином, об'єм циліндрів цього двигуна становить приблизно півтора літри. Якісний ремонт автомобіля – це перш за все безпека водія та його пасажирів. Тож підходити до нього треба відповідально і правильно, використовуючи математичні обчислення, цей процес стане швидким і більш точним. Значення, використані з математики, необхідні для виконання різноманітних завдань, пов'язаних з ремонтом, обслуговуванням та діагностикою автомобілів. Помилки в розрахунках або неправильне розуміння технічних параметрів можуть призвести до неправильного ремонту, пошкодження автомобіля або навіть загрозі безпеки самого водія та його пасажирів.